Доброго дня. У суб'єктів господарювання, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним з автозаправної станції через паливно-роздавальні колонки з застосуванням реєстратора розрахункової операцій, виникають питання щодо формування довідки про зведені за добу підсумки облікові дані щодо обсягів та обігу та залишків пального та аналізу витягу щодо отримання в електронному вигляді повідомлення про результати співставлення показників обігу, обсягу та залишків пального. Відповідно до пункту 232.1 статті 232 Податкового кодексу України одиницею обліку обсягів пального в системі електронного адміністрування реалізації пального та спирту етилового є літри, приведені до температури 15 градусів по Цельсію. Такі одиниці обліку для пального використовуються в первинних бухгалтерських документах, акцизних накладних, розрахунках коригування до акцизних накладних, деклараціях акцизного податку. Відповідно до статті 233 Податкового кодексу України для перевірки повноти декларування та сплати акцизного податку платниками податку з обсягів ввезеного на митну територію України та виробленого та реалізованого на митній території України пального здійснюється автоматичне зіставлення показників обсягів обігу та залишків пального. При зіставленні здійснюється порівняння показників із системи електронного адміністрування реалізації пального та спирту етилового з показниками Єдиного державного реєстру витратомірів лічильників та рівномірів лічильників рівня пального у резервуарах щодо обсягу залишків пального у розрізі кодів УКТЗ. Порядок здійснення Державної податкової служби зіставлення для забезпечення перевірки повноти декларування та сплати акцизного податку з обсягів ввезеного, виробленого та реалізованого пального спирту етилового на митній території України затверджений постановою Кабінету Міністрів України від 12.08.2020 року номер 715. Згідно із пункту 6 порядку номер 715, під час зіставлення допускаються розбіжності не більше ніж на 5% обсягу обігу або залишків пального чи не більше ніж на 2% об'єму відповідного резервуару. Період здійснення зіставлення дорівнює одному календарному місяці. Платники податків для усунення розбіжності на підставі результатів зіставлення відповідно до вимог кодексу та порядку пункту 11 можуть скласти та зареєструвати такі документи. В СІАРП – це акцизні накладні та або розрахунки коригування, заявки на поповнення обсягу залишку пального або спирту етилового. В Єдиному державному реєстрі витратомірів лічильників та рівномірів лічильників рівня пального резервуарів це електронні документи для наповнення реєстрів, які формуються та надсилаються розпоряднику акцизного складів за кожним місцем розташування акцизного складу. Податкові органи використовують для зіставлення під час перевірок, які проводяться відповідно до закону. Отже, якщо за результатом зіставлення виявлені розбіжності більш ніж на 5% обсягу залишку пального чи більше ніж на 2% об'єму відповідного резервуара і до проведення перевірки платником не здійснено дій для усунення таких розбіжностей, у разі виявлення у ході проведення перевірки заниження податкового зобов'язання акцизного податку та або неподання відповідної звітності з акцизного податку до платника застосовується відповідальність відповідно до діючого законодавства. Дякую за увагу. До побачення.